Доброго дня, друзі! З вами компанія MTZ Ok. Сьогодні я вам покажу, які в нас є в наявності оприскувачі. Є ось такий об'ємом двісті літрів, ціна його двадцять п'ять тисяч. Далі є такий на триста літрів, блакитна бочка, ціна його двадцять шість тисяч. І такий на чотириста літрів, ціна його двадцять вісім тисяч. Ось такий на шістсот літрів, ціна тридцять сім тисяч. Та такий і ось такий на вісімсот літрів, ціна тридцять дев'ять тисяч. Далі йдуть на тисячу літрів, такий та ось такий. Ціна їх сорок одна тисяча. Для замовлення переходьте на наш сайт M T Z Ok крапка ком крапка ю а, телефонуйте нам по номеру телефона, наші менеджери вам все підскажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. У нас є все. Гарного дня, до побачення!